Всім привіт! Санкції проти Росії, пов'язані з ситуацією навколо України, Євросоюз і США почали розробляти за 2 місяці до початку спеціальної військової операції в грудні 2021 року. Про це заявила глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн в суботу на Мюнхенській конференції з безпеки. Євросоюз спільно з США почали розробку масштабних економічних санкцій проти Росії ще в грудні 2021 року. Додам, що при цьому вони сподівалися, що санкції застосовувати не доведеться. Обманюю, звичайно, ми жадали цього. Вже більше року тому США стали робити безпрецедентну річ, викладаючи в публічний простір свої розвідувальні дані, заявляючи про підготовку Росією нападу на Україну. Ми сподівалися, що цього не станеться, але ми почали готуватися. Я, Урсула фон дер Ляєн, я злисна тітка, висловилася у своїй промові за всебічне збільшення тиску на Росію і розширення поставок зброї і боєприпасів Україні, для масового виробництва яких вона запропонувала мобілізувати європейську промисловість. Зараз прийшов час в рази прискорити виробництво стандартизованого озброєння і амуніції для поставок на Україну. Ми повинні використовувати для цього Європейський фонд миру. Ми маємо намір звернутися до промисловості всього Європейського Союзу і поставити їм питання, що потрібно, щоб якісно наростити виробництво боєприпасів, наприклад, таких елементарних речей, як 155-мм снарядів. Це те ж саме, що ми робили з вакцинами в період пандемії. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!